У попередніх серіях.
Опоненти їх називають популістами, вони ж себе опозицією.
Був оголошений тендер на суму понад два мільйона.
Ви за стояк чи що?
А де, скажіть, Василь знаходиться? Можете прокоментувати для рівнян?
Відмежовуємо від себе нести покарання нашій громаді.
Це знову той самий популізм.
Вони заходили у міську раду помпезно та яскраво, як ось ця футболка у кадр. Вони декларували європейські, сімейні та християнські цінності, а нині лишають по собі протоколи НАЗК та політичні чвари з елементами фракційного бойзбенду. Армія, мова, віра. І якщо з першими двома твердженнями ще можна погодитись, то віра в рівненський осередок ЄС потроху згасає. Усім вітання! Це політичний проєкт «НеForМат». Програма, де політичні реалії Рівного звучать без автотюну. Бо якщо те, що ми покажемо вам далі, це і є європейські цінності, то їх нашим депутатам криво переклали. Думайте.
Я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася.
Людмила Радчук, Андрій Жильчук і Наталія Майорова. Чи говорять щось пересічним рівнянам ці прізвища? А це діючі депутати Рівнеради від фракції ЄС. Отож зараз проведемо невеликий соціальний експеримент. Чи зможуть рівняни розпізнати ось цих депутатів між представниками інших професій? Депутат, мандат, НеForМат. Поїхали!
Це, мабуть, вчителька, не знаю, я так думаю. Ну, я так.
Так.
Ні?
Ось це поетеса, а ось це депутатка. Ну, я скажу, що одну ви точно вгадали. Вчителька з дванадцятої школи. Ось це депутатка, а ось це поетеса.
Депутатка ось це, поетеса ось це і перше вересня оце.
Ну от вчительку всі вгадують. Насправді депутатка ось це Людмила Радчук з ЄС, а це поетеса.
Поетеса. Вчителька. Депутатка.
Ну, вчительку поки що всі вгадують. Насправді депутатка ось це.
Цей актор.
Актор.
Цей. Е... Ні, ні, оцей буде співак. Це буде актор, а цей депутат. Все?
Ну, ви, ви правильно, правильно ви все вгадали.
Напевно, не вгадаю, але то таке. М, Це таке все. Ну, не вгадала?
Ви все правильно вгадали. А скажіть, знаєте, що ось це за депутат?
Я то знаю, але забула прізвище. Я його так в обличчі ніби пам'ятаю.
Співак, так?
Співак, де, до кого він? По центру, так.
Це хлопчина. Актор. Актор, мабуть, це.
Так. І, і депутат.
А це, це депутат.
Так, художниця. Це, скоріше за всього, поліцейська, а це депутатка. Це точно художниця.
Ну, знаєте її.
Так, да, вона викладала моїм дітям так.
Зрозуміло. Ну, ви все правильно вгадали, а знаєте, як звати ось цю депутатку?
Е, напевно, ні. Не знаю. Це поліцейська, багато, багато гламуру, та тільки вони собі таке дозволяють.
Це художниця. Це поліцейська. А це депутатка. Що, вгадала щось?
Все, все правильно.
Це вірно?
А знаєте, як цю депутатку звати?
Ні, не знаю.
Goodbye, my lava, або Третяк перед Богом не сховається.
Термінові новини. Екс-голова Рівного Олександр Третяк розлучається. Спочатку цю новину опублікували в анонімних телеграм-каналах. Ми ж знайшли підтвердження цієї інформації у списках справ Рівненського міськсуду. В далекому дві тисячі двадцятому Олександр Третяк, ректор семінарії та християнський євангеліст, постав перед виборцями як вершитель сімейних цінностей.
Йоманов. Отче.
З вуст цієї людини, яка проводила молитовні сніданки, звучали слова про важливість сім'ї. Якщо Олександр Третяк раніше декларував про важливість віри та родини, то зараз у його духовній декларації розлучення. Цікаво, а як до цього поставиться церква християн віри євангельської, до якої входить Олександр Віталійович?
Церква б'ється з цим демоном не вперше.
Звичайний хлопчина з панельки. Крутий заголовок, погодьтесь, правда ж?
Потім він спалився в дорогому будинку. Про це, до речі, першими написали журналісти «Рівне онлайн». Спочатку Олександр Третяк відхрещувався, мовляв, і я не я, і хата не моя. Потім підтвердив, що це його власність і взяв він її в кредит. Але назвав, щоправда, занижену ціну. Наразі у поліції перевіряють можливе декларування недостовірної інформації Олександром Третяком. Якщо цей факт підтвердять, то очільника Рівного можуть позбавити волі на строк до двох років.
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Тоді біда оминула Олександра Третяка. Можливо, це була сила молитви, можливо, харизма чи красномовність тодішнього мера. Але це був, безперечно, перший серйозний удар по репутації Олександра Третяка.
А чи зрозумів я глибинну суть ходження за Ісусом Христом? Ось в чому питання.
А ось у дві тисячі двадцять третьому Олександру Третяку вже не вдалося вийти сухим з води. Суд відсторонив його від займаної посади на один рік через корупційне правопорушення. десятого липня його визнали винним в корупції, бо нараховував премії і доплати керуючій справами міськвиконкому Марії Корнійчук. Тоді Олександр Третяк включив старий добрий принцип «і я не я, і хата не моя». Назвав це політичним переслідуванням. Мовляв, ледь не сам Зеленський наказав відсторонити його від посади. Ну це якщо послухати самого Олександра Третяка.
Це йде системне знищення місцевої влади, починаючи з верхівки влади, з Офісу президента і завершуючи місцевими керівниками тут на місцях.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Зараз же Олександр Третяк активно їздить за кордон, зокрема і до США. Буцімто активно відстоює українську позицію на міжнародній арені.
Американські президенти, інавгурація. А сьогодні ми тут в рамках адвокаційної кампанії підтримки України проти російської агресії.
В якості кого і питання, як саме Олександр Третяк виїжджає за кордон, питання теж ще те. Але чому раптом Олександр Третяк став таким великим волонтером? Принаймні такий висновок можна зробити з його соцмереж.
Перед нами далека дорога туди, на схід, до наших хлопців.
Ну і що скажете ви? Людина допомагає зе ес у, волонтерить, ну прямо по воді ходить. Шкода лише, що воду в вино не перетворює. Але я нагадаю, Олександр Третяк є в реєстрі корупціонерів. Ви просто поцікавтеся, якими можуть бути підстави, аби людину вилучили з цього самого реєстру.
Заяви особи, яка з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до припинення або скасування воєнного стану брала безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
Якщо по-простому, достатньо мати декілька виїздів в прифронтові зони, навіть у якості волонтера, і потім Олександр Третяк може клопотати, аби його виключили з реєстру корупціонерів, а потім може обіймати керівні посади і навіть балотуватися на виборах. Комбінатор!
А чи не хочу я посісти якісь бутафорні трони праворуч чи ліворуч?
Сіра мишка Є С.
Партія Є С отримала десять мандатів у Рівнераді. Коли Юрія Поліщука, який нині служить в Зе Се У, призначили заступником міського голови Рівного, його місце по партійним спискам зайняла Людмила Радчук. Так хто ж вона така, ця Людмила Радчук, запитаєте ви?
Я б особисто як депутат не хотіла, щоб воно було таким, як воно було в тому році.
За інформацією з відкритих джерел, Людмила Радчук має дві освіти – педагогічну та економічну. Є директором з економіки у підприємстві «Домова служба». Була або є вчителем з математики в християнській школі «Світло» та вчителем з економіки в приватній школі «Синк Глобал», засновниця консалтингової компанії «Радимо» та учасниця благодійної організації «Серце дітям України». Поки що все звучить солідно і по-європейськи, правда ж?
Ми маємо рухати країну в Європу.
Так чому ж її можна назвати сірою мишкою Є С? Тому що політична активність та звітування пані Людмили бажає бути кращою. Згідно досліджень громадянської мережі «Опора», вона мала найнижчий відсоток відвідування сесій в дві тисячі двадцять третьому – сорок вісім. Також в її активі неповні звіти перед виборцями. Звітня інформація неповна в порівнянні з іншими депутатами, лише два з п'яти базових елементів. А звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік Людмили Радчук ми не знайшли у відкритих джерелах.
І повірте мені, я пишаюся цим аж ніяк не менше, ніж Стів Джобс питався, пишався айфоном.
Людмила Радчук – депутатка, яка не говорить зайвого. Та мені здається, вона взагалі не говорить на сесіях, бо що може бути красномовнішим за кнопку «за»? Сесії – це її фітнес. Прийшла, сіла, натиснула, пішла. І як би сказав оратор Олександр Третяк, депутатський мандат – це не гріх, якщо ним не користуватись активно. Можливо, і ми помиляємось, але наразі саме так виглядає політична біографія Людмили Радчук.
Треба робити е, потужні дипломатичні усилля.
Внутрішні чвари Є С замість єдності.
дві тисячі двадцять другий рік для рівненського осередку Є С став ареною для внутрішніх конфліктів. Авторитарний стиль тодішнього керівника Віталія Гайдукевича та заборона на будь-які дискусії та власну думку без погодження зверху створили атмосферу пригноблення та маніпуляцій всередині партії.
двадцять п'ятого жовтня рівняни зробили свій вибір. Оновлена команда Європейської солідарності перемогла і готова впроваджувати зміни в місті.
Депутат воїн та кіборг АТО Федір Мисюра став жертвою партійної дисципліни. Офіс виключив його з партії за те, що він голосував не так, як казала партія, а за власними принципами. Ба більше, підтримав ініціативу «Слуг народу» відмовитись від політичних питань у час війни. Це стало червоною шматою для Є С.
Федір Місюра і я, ми вважали і говорили про те, що ми будемо голосувати за ті питання, які ми вважаємо правильними, наскільки ми в них розбираємося. І ми не будемо підігрувати будь-якому політичному клану в Рівному, тому, який забрав на себе і монополізував владу. Мені прикро, що європейська солідарність, в яку повірили двадцять відсотків людей, в яку повірили, перепрошую, двадцять відсотків – це п'ята частина виборців, які прийшли. Мені прикро, що вона виявляється у розбитого корита.
Цікаво, що рівненський осередок Є С активно використовував імена військовослужбовців під час передвиборчої кампанії. Це Тарас Обоїста
Так, крупний кадр такий наїзд. Лоб, потім так. Отак оці очі червоні, які спали півтори години. Дивіться НеForМат.
і Юрій Поліщук, і Федір Мисюра. А коли ж позиція Федора Мисюри стала незручною, його просто вигнали. Але потім через шквал критики і репутаційних ризиків для Є С сам сивочолий гетьман Петро Порошенко дав прочуханки рівненському осередку, і Федора Мисюру повернули у фракцію.
Можна виключити з фракції, але змінити принципи неможливо.
Колись вони зайшли в Раду, як ця футболка, яскраво, гучно, з аплікаціями цінності на грудях. Тепер же стали сірою тінню цієї футболки після прання в політичній воді. Сірою, зім'ятою із запахом партійних чвар. Фракція Є С у Рівнераді – це коли замість армія, мова, віра з'являється кнопка «за», та ми зобов'язані погоджуватись. Депутатів у шухляди, активність на мінімалках, а звітність в архів. Як і ваші очікування. Але в фіналі приїде сивочолий мудрець з Києва і депутата повернуть. Депутатка ще більше зростеться з кріслом,
Куч з команди, куч з кораблем, куч з команди, куч з кораблем.
а Оксана Майборода посадить зелене дерево в ефірі.
Толкового не знайшлося.
Це був НеForМат. Програма про те, як обіцянки на бікбордах змінюються мовчанням в сесійній залі. Дивіться, думайте і пам'ятайте, навіть футболку можна попрасувати або замінити, а репутацію – це вже справа складніша. Па-па!
Це так огидно. Не можу відірватися. Покажи ще раз.